Живу в Україні все життя і дивуюся, чому я раніше тут не бувала. Якось на слуху завжди більш розкручені локації Західної України, а тут, виявляється, власний Кегенгоф у самісінькому центрі нашої країни. Отже, уявіть собі один тюльпан, 10, 100. А тепер уявіть 3 мільйони тюльпанів. А краще просто подивіться мою серію, я тут спробую передати вам цю казкову атмосферу. Відчуйте весну, відчуйте Кропивницький.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Маршрути, мене звуть Женя і це мій тревел-блог. Не збиралась нічого знімати, <laughs> хотіла просто приїхати подивитись на тюльпани у Кропивницький, але тут така краса, я не можу. Пробачте за поганий звук, я навіть мікрофонів з собою не брала, але дуже вам хочу показати, що можна подивитись в дендропарку в Кропивницькому, чи варто сюди взагалі приїжджати і чим він може вас вразити. От хочу і сама <laughs> подивитись, і вам показати. Тож буде такий формат влогу, лайф-формат, дуже невилізаний. Але спробую, це мій перший влог, до речі. Давайте вже скоріш дивитись на тюльпани.
Отже, заходжу я до цього дендропарку і одразу втрачаю дар мови, бо стільки тюльпанів в одному місці я, чесно кажучи, ще не бачила. Схоже, здійснилась моя мрія. Я дуже хотіла відчути цю весну.
Боже, подивіться, подивіться на цю красу. Ця клумба мені особливо сподобалась. Дивіться, як фігурно все висаджено. Тут, он, дивіться, які оригінальні кольори. Кайф.
Дендропарк знаходиться прямісінько в Кропивницькому. Трохи далі я вам покажу, чим саме мене вразило саме місто. Але поки пориньте зі мною у це тюльпанове шаленство.
Мої улюблені поєднання кольорів. Фіолетовий, рожевий, бузьковий. Гляньте, як гарно виглядає, га? Якийсь драматичний такий сорт, глибокий такий колір темний, як темна вишня.
Такі жовто-гарячі красені. Дивіться, це взагалі як троянда виглядає. Дуже оригінальний сорт. А тут, он, дивіться, яке поле. Так рясно засіяно. Клас! Мені тут дуже подобається. Квіти – це свято завжди. Стільки кольорів і такі поєднання, от знаєте, ці відтінки, ці якісь різні форми, те, як поєднуються квіти між собою у кожній клумбі по-різному. Це, я вважаю, ціла наука ще посадити одне з одним таким чином, щоб разом утворилась одна єдина картина. Ну, це мистецтво дійсно, квіткове мистецтво. Правильно, щоб не лізли. Так, я знаю, я ввімкнула режим бабусі і тупо фоткаю всі квіти, що тільки бачу. Але ну ви ж бачите, які вони гарні. Це ж неможливо не фотографувати.
До речі, через декілька хвилин розповім, які тюльпани на смак.
А що найприкольніше, що тут тюльпани у найнеочікуваніших місцях. Я думала, тут просто посадка, а тут теж тюльпани. Але вони вже трошечки відквітнули.
Понад 60 сортів тюльпанів зібрані тут, в одному місці. Я не думала, що взагалі стільки сортів існує.
Більш пізні сорти, вони розквітнуть тільки незабаром, а поряд он вже в повну силу квітнуть. Всі такі щасливі ходять з цими тюльпанами. От що нам ще треба для щастя, да? Щоб було мирно, процвітаюче та квітуче в нашій Україні.
Звичайно, що у всіх просто очі розбігаються, тому кожен намагається зробити якомога більше фоточок. А я за ними трошки підглядаю, таку собі придумала розвагу.
Бачите, фотографуються жіночки.
Ну і, звичайно, на всіх локаціях черги. За чим би ви думали? За фоточкою.
Ну от і який там Кьокенхоф? Хоча, чесно, ну, цікаво було б порівняти, подивитися, я ще не бачила. Хто бачив, розкажіть.
І вся ця краса посеред справжнісінького гаю.
Тут такі ліси ще не тронуті. І дуже багато кульбабок.
Ходила я так від клумби до клумби, аж ось.
Ось я і дійшла до кінця парку, від одного входу центрального до іншого. Десь годину в мене це зайняло, але я не блукала особливо вздовж стежок бокових. Бачимо, що територія достатньо велика і дуже гарно, рясно засаджена квітами. Об'єктивно, не всюди ще поки благоустрій доведений до ладу, але це й можна зрозуміти, бо з 90-х років цей дендропарк дуже сильно занепав, і тільки потім у нього відкрилось нове дихання, коли його викупила одна корпорація і засадила перші 150 тисяч тюльпанів, які завезли з Голландії. З цього все і почалось. Тож поступово видно, що дендропарк відновлюють, з'являється щось нове, але війна, як ви розумієте, вона всі процеси трошки гальмує.
Давайте тепер розкажу вам, чим ще можна зайнятися в цьому дендропарку, бо цікавинок тут насправді вистачає. Отже, загинайте пальці. Атракціони – це перше.
Дитячі атракціони. Ось від такого у мене голова кружиться вже на першому оберті. Оце той атракціон, який я завжди тестю в нових містах. Щось не працює.
До речі, невдовзі він запрацює, і я вам покажу, як це все дійство насправді виглядає. А поки зоокуточок – це розвага номер 2.
О, обережно, у нас тут качки, шипуни. Зараз як нашиплять. Чого тебе так назвали? Чого? Взагалі трохи шкода, що птахи живуть у таких клітках, бо я була в інших парках, де ці тваринки могли ходити спокійно по території. Трошки не ті враження, все ж більш шкода їх, ніж ти отримуєш задоволення від того, що бачиш їх у клітці.
А ще є квадроцикли.
Цікаво, що тут раніше було? Ага, від місцевих почула, що тут раніше була вода. Тобто це якийсь, мабуть, фонтан був або ставок, так? Територія, вона трошечки не облаштована для пікніку, а я теж хочу його собі влаштувати і ось шукаю якусь мальовничу ділянку. Хотілося б це зробити якось красиво, цей свій прийом пряників.
До речі, а що у нас по їжі?
Так, я голодна і хочу фоточку. Або те, або інше. Бачите, позаду мене компанія прямо на парапеті влаштувала пікнік. Ну, бо мало місць де сісти, мало. Хочеш зробити гарну фоточку, зроби її сам.
Так, що у нас по каві? Бачимо, кав'ярня «Ваніль». Кому не треба кави, поруч паб. Ходімо ціни подивимось. Бачите, такі ціни, як, в принципі, і всюди. Он лати 50-60, капучино 55. А тут, дивіться, щось таке більш гламурне. Авторська кухня. Ну, не знаю, ще попридивляюсь.
Що ж, варіантів поїсти не так вже й багато, тому всюди що? Правильно, знов-таки черги. З чергами взагалі в дендропарку напряг, бо вони всюди.
Найбільші черги <laughs> завжди в туалет. А тут, звичайно, активності на <laughs> будь-який смак, але найбільша черга, куди б ви думали, навіть не до туалету. Зараз покажу. Ось куди найбільша черга. Поміряти тиск.
Так, до речі, обіцяла вам показати, який вид відкривається з колеса. Не покажу.
Уявіть, черга до каси, а потім черга вже на колесо. Ну, не впевнена, не впевнена. Тільки но почула від жіночки, <laughs> що проходила повз, слушну думку, що в парк треба приходити вже наїденим, напіщеним. Це її власний фразеологізм. <laughs> Так, що? Бо тут, каже, хрен куди попадеш. <laughs> Ну, в принципі, це така життєвий лайфхак. <laughs> Варто прислухатись. Тому у мене з собою в рюкзаку є пряники. Диво, вільна лавочка, займаю. Уявіть, вільну лавочку знайшла. <laughs> Оце везіння. Ходи до мене, рідненький, ходи, ходи. Де ти тут? Ось ти. І знову тривога. Ще гаряченька. Красиво з усіх сторін. Всюди-всюди тюльпани, всюди.
Тут, до речі, не тільки тюльпани у клумбах.
Ці гіацинти так пахнуть. Уявіть, ось їх скільки.
А далі опиняюсь біля того симпатичного кафе і не втримуюсь, бо все ж таки знов хочу їсти. Перше враження всередині дуже просторо та приємно.
Отже, дивимось, що тут за ціни.
Так, ну бачимо, що найпростіший салатик буде коштувати 186, а далі вже ціна за 200 гривень. 200 і більше. Ну, я так їсти хочу, що, мабуть, щось замовлю. Прикольно обіграно меню. Бачимо паляниця, наприклад, та сама наша відповідь на піцу в авторській інтерпретації з локальних продуктів і філософію бренд-шефа. Це круто. То, виявляється, в них сьогодні тільки відкриття. Тож такий новенький зовсім заклад зараз буду тестувати. Такий великий дуже заклад. Бачите, з тієї сторони. Вони в мене теж, бачите, який великий стіл. Хоч конференцію проведи.
Хто ж знав, що я обираю страву з сюрпризом, який я знайду не одразу.
Принесли мені моє замовлення. Я замовляла качку з яйцем пашот, білі грибочки у мене тут і індичка. Зараз будемо куштувати. Розрахуюсь одразу, бо скоро автобус. Так, ну бачимо 260 гривень. Обожнюю яйце пашот. Дивіться, за що я його так люблю. Ой, як воно сексуально. Смачно. Дуже смачно. Прикольно, тут ще два види соуси, якісь біленькі на майонез схожі і щось зелене, таке пікантне. Добре з зеленню.
Здавалося б, салатик собі і салатик, але ж ні.
Друзі, це взагалі фішка. Це пелюсточок тюльпану, дивіться. Ось один і ось другий. Що спробую, який тюльпан на смак. От як пахне, такий на смак. Уявляєте? Крута фішка. Прикольно, що вони цей тюльпан заховали під самий кінець страви, щоб залишити такий післясмак тюльпановий. Це реально креативно. Шефу просто 5 з плюсом.
Отже, ціни явно вище середніх, але і страви дуже цікаві, і інтер'єр приємний.
Хороший ресторан, прямо біля колеса знаходиться. Взагалі, дендропарк – це привід. Це дійсно хороший привід приїхати в Кропивницький та провести тут вікенд. Ну, а як можна не їздити в нашу Україну? Ну, вона ж всюди дуже цікава та різноманітна.
А зараз приготуйтесь, бо я зроблю такий ефект, і ми миттєво телепортуємось на центральну площу в Кропивницькому.
Клас! Мені подобається, коли в місті такі простори.
Тут одразу відчуваєш особливу атмосферу, а кількість неймовірної архітектури на один квадратний метр просто зашкалює. Зізнатись, я навіть не очікувала стільки краси.
Знаєте, дуже приємне містечко. Дуже шкода, що я тут тільки проїздом і захотілося прям повернутися і подосліджувати архітектуру, бо вона тут, прям гідна уваги.
Будівлям цим не менше 200 років, тож кожна з них має важливе історичне значення. Та й виглядає все це дуже фотогенічно. Залишаю, щоб ви помилувались.
Ну, дивіться, дивіться, які барельєфи, як я їх люблю. Коли можна порозглядати в будинку стільки деталей та подробиць.
Є така собі ось медуза Горгона, яка над дверима.
Яка краса!
А ця будівля мені нагадала знаменитий Чернівецький університет, бо побудована у тому ж стилі еклектики. Це синагога 19 століття, культова споруда для місцевих євреїв.
Тільки що йшло два хлопці, видно, що місцеві. Я дуже здивувалася, що нас тут ціла зграя туристів приїхали. І між собою чула, як один одного питають: екскурсія у нас, в нашому місті? Та ти що? А у вас класне місто, хлопці. Вам є чим пишатись? Ну дивіться.
Але найбільше мене замилувала головна пішохідна вулиця Кропивницького. Бо тут враження, ніби я прогулююсь вздовж невеличкого містечка десь у Європі.
Така приємна пішохідна вулиця, ви бачите за моєю спиною, що твориться, і перед моїми очима також. А реально хочеться тут зависнути на вікенд.
Цю вулицю полюбляють всі місцеві, тому на кожному кроці стильні кафе, магазини та кав'ярні.
Гляньте, які модні тут кав'ярні. Хочу вам трошки натхнення дати сюди приїхати, якщо є така змога.
А вишенька на торті тут ось така. Зараз ви бачите перший професійний театр в Україні, який запрацював ще у 19 столітті під керівництвом режисера Марка Кропивницького.
Знаєте, мене осяяла думка про те, як мало ми насправді знаємо про нашу Україну і про наші міста. От я, наприклад, не знала, що в Кропивницькому така архітектура класна. Я гуглила перед тим, як їхати, але фото не передають. Хтось скаже, що всі ці подорожі не на часі, але я вважаю, що треба хоча б знати для початку, що ми маємо в нашій країні та яке це багатство насправді, наші міста, наші села, наша історія. Треба досліджувати нашу Україну і починати вже зараз хоча б цікавитись, що в нас тут є.
Кропивницький здивував і сподобався настільки, що я собі загадала повернутися сюди знов. Ще раз переконуюсь, Україна дуже різноманітна, а значить, кожен її куточок вартий нашої уваги, адже, досліджуючи свою країну, ти відкриваєш щось нове і в собі.